Ми живемо в нелегкий час, коли важливо бути не лише морально, психологічно, а й фінансово міцним, Костя.
Так. Тож сьогодні у нас в гостях фінансистка, підприємниця, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова. З нею ми і поговоримо про те, як не тільки зберегти, Ірочка, свої двадцять доларів, але ще й примножити їх.
Ну, тоді йди зустрічай.
<laughs> Піду. Доброго ранку, просимо.
Доброго ранку, дякую.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ми вас вітаємо, пані Юлія. І, е, по-перше, дуже вдячні, що ви прийшли і зараз будете нас навчати фінансовій грамотності.
О, в нас дуже багато запитань. У нас дуже багато. Ну, по-перше, зараз всіх хвилює е, питання валюти, долару.
Угу. Так.
Я вчора дивився новини, я бачив, що...
А чого долари? І євро теж? Ну, взагалі.
Іноземна валюта.
Да, да.
Угу.
Долару. Я вчора дивився якісь новини, там казали про те, що в бюджеті на двадцять третій рік вже закладають ріст зростання долару з сорок три, там, тире п'ятдесят гривень.
Ну, майже так і є. Дуже, дуже велика, так.
Що з... Чи буде так? Чи варто зараз вкладати в долари гроші? Чи варто їх купувати? Якщо є, чи варто їх витрачати?
А, по-перше, хочу сказати, що, а, дійсно зараз непрості часи у нас для України. Ми розуміємо, що ці часи дуже важливі і складні саме для економіки нашої країни. І дуже велика інфляція.
Угу.
Дуже велика інфляція, тому наша національна валюта, наша гривня, вона знецінюється, вона росте. І росте курс долара, росте курс євро, так? І, е, тому дійсно, якщо українці все ж таки хочуть заощаджувати, бажано це робити в іноземних валютах, тому що ми пон-, е, розуміємо, що на наступній р-, на наступній, на, там, десь через декілька років, наприклад, а, курс повертатись до, ну, двадцяти п'яти, можливо, вже не буде. І якщо ми будемо пок-, купувати іноземну валюту завжди, ми будемо десь усереднювати цей курс. Тому, дійсно, якщо є бажання, якщо є змога, купуємо іноземну валюту, навіть якщо зараз курс сорок два і нам страшно це робити, ну, потрібно, необхідно, тому що потім він м-, менше не буде і потім він може бути п'ятдесят, наприклад.
Менше вже не буде.
Угу.
І я, до речі, хочу сказати з особистого досвіду, що коли ти вже купив долари, да, там, чи євро, ну не піднімається рука їх просто поміняти.
Піднімається.
Ін-, інколи, інколи так.
У мене не піднімається. Ну, от просто коли ти вже, ну, от мене особисто, коли ти не відчуваєш тієї підтримки, да, фінансової, це таке на чорний день, як я казала.
Угу.
Зараз, звичайно, і наступає в багатьох моментах цей чорний день, але все ж таки у валюті стабільніше. Якби ми не цінували і не любили гривню.
А, Чи доцільно зараз е, тримати гроші у банку?
Так.
І як обрати правильний банк, і в якій валюті краще тримати там гроші?
А якщо ми розглядаємо банки, я дуже хочу порадувати, порадити розглядати банк як один із варіантів, де тримати кошти.
М.
А, і як обрати банк? Ну, насамперед є такий сайт мінфін
М.
Мінфін, да?
крапка ком крапка ю а. Так, мінфін крапка ком крапка ю а. А, на цьому сайті десь раз на три місяці викладають статистику, рейтинг, рейтинг стійкості банків. І ось якщо ви тільки-тільки вирішили якийсь рахунок відкрити, ви можете переглянути цей рейтинг і обрати, наприклад, з топ п'ять. Тобто самі стійкі банки за попередній квартал, наприклад. Ну, десь приблизно місяць або два у нас, у українців, є така можливість купувати валюту безготівково через банківські установи.
Я про таке не знала.
Так, безготівково,
Як це без готівки?
Це на карту покласти? Відкрити якийсь рахунок додатковий?
зараз розповім. Так, тобто у нас два варіанти.
Зачекай.
Або вже, або вже гривня лежить на рахунку, або ми просто приходимо з гривне, з гривнею, з готівкою. І а, ми можемо купити валюту по тридцять сім або по тридцять сім і п'ять безготівково через банк. Але тут є дуже важливі моменти, і хочеться українцям все ж таки розповісти про них.
Так.
Так, а ми можемо купити цю валюту з урахуванням того, що ми відкриємо депозитний вклад.
М.
Тобто ми а, купили валюту, ми положили мінімум на три місяці, і ось ці три місяці ми доступу до цих коштів не маємо.
М.
Але через три місяці ми їх забираємо у валюті. Це просто а, можливість купити безготівкову валюту по гарному на даний час курсу.
Да. Це курсу.
А ти, е, ну, ф- потім е, пройшли три місяці, ти можеш забрати всю суму, так?
Так. Можеш забрати всю суму.
М.
І є ще один дуже важливий момент в доларах.
В доларах, валюті. Добре.
А коли ми купуємо цю безготівкову валюту по тридцять сім, ми можемо купити одна людина тільки на п'ятдесят тисяч гривень. Якщо у вас велика
М.
п'ятдесят тисяч гривень.
родина, то кожен з родини може купити на п'ятдесят тисяч гривень, але не більше.
тридцять сім – це десь півтори тисячі доларів, да?
Ну, десь так.
Ну, теж непогано, але ну, якщо є, якщо є можливість, ну,
Максимально.
А,
А вже ж, якщо є можливість, то треба це
чому б ні, не зараз.
в мене ще, в мене ще питання стосовно ем, військових облігацій.
зробити хоча б частково. Угу.
Що це таке? Чи е, є п- певний сенс вкладати українцям пересічним в це
Я взагалі вперше про таке чую.
Угу.
гроші?
Так.
Розкажіть, будь ласка.
Військові облігації – це дуже гарне питання, тому що коли я казала, що банки – це одна з альтернатив, куди вкладати кошти,
Ага. Мгм.
Угу.
а ще є альтернатива – це військові облігації. Але тут хочеться сказати, що ну, я думаю, що всі українці зараз дуже допомагають нашій державі донатами.
Так.
Ми переказуємо кошти на благодійні центри якісь. Ми ще можемо зробити це через військові облігації. Але яка різниця? Коли ми донатимо, ми просто переказали кудись кошти і все, допомогли нашій країні. А якщо ми купуємо військові облігації, то Через час нам ці кошти повертають і ще повертають відсотки.
Дивіденди.
Так, купон називається. Якщо ми кажемо про облігації, то ці відсотки називаються купони. Тобто ми знаємо, термін, наприклад, може бути від одного місяця до одного року. Ми купили цю військову облігацію. Наприклад, вона коштує там дев'ятсот доларів. Є, є ще в облігаціях такий термін, називається номінал. Номінал – це одна тисяча грошових одиниць. І, наприклад, якщо зараз ми купили з вами одну облігацію по ринковій ціні за дев'ятсот доларів, то по закінченню терміну нам повертають номінал, це буде завжди, тобто одну тисячу, вже одну тисячу.
дев'ятсот.
Тобто повертають нам завжди номінал,
Ага.
Угу.
не зважаючи, за яку суму ми спочатку купили. І ще купон.
Угу.
І якщо ми з вами вже говорили, що по валютних депозитах це нуль цілих один відсоток, то по облігаціях державних наших військових, наприклад, це три або чотири відсотки річних у валюті.
То це вигідніше.
Це цікавіше, так.
Да.
Зараз побіжимо вкладати.
Добре, а ви сказали, що один із варіантів. А ви можете сказати всі варіанти?
Так.
Перший ми почули – це банк, другий – це військові облігації.
Так.
Що ще є?
Ну, загалом варіантів дуже багато. А, наприклад, я як інвестор, я ще інвестую в закордонні цінні папери. Але це такий варіант не дуже, не дуже простий зараз, тому що ми повинні це робити тільки у рамках закону, а, а вже ж ми робимо це на невеликі суми, тому це ще один варіант.
Достроковий варіант.
Ну, я, я думаю, що це потрібно навчитись це робити, тому що я не можу будь-кому рекомендувати інвестувати в закордонні цінні папери без підготовки спеціальної.
І це довго гратися, да? Ну, да, це проінвестуй в щось, не знаю що, ну там в п'яте десяте.
Так, так, так не, так, так не можна робити.
Краще в мене інвестуй.
Добре, якщо ми не беремо ось ці закордонні цінні папери, що ще можна от зараз українцям, як не тільки зберегти, а й примножити фінанси?
Може, в сало, в банки, потім, потім його солити і взимку продавати.
В борщ. <laughs> Ну, ну
Ну, я серйозно.
Може, може.
я, я вам скажу так, що варіантів не дуже багато зараз дійсно, тому а, якщо ми а, почнемо хоча б з першого варіанту, це депозит на три, мінімум, так, на три місяці з урахуванням того, що ми купимо валюту по низькій ціні, так,
Угу. Угу.
Угу.
по низькому курсу, це перший варіант. Другий варіант, ми допоможемо країні і будемо вкладатись у військові облігації, але ми ж ці кошти повернемо через час і теж заробимо.
Угу.
Тобто, я думаю, що ці два варіанти для будь-якого українця е, зараз дуже комфортні, вони важливі і вони легкі.
Я б хотів повернутися до цих військових облігацій. Чи можна їх купити через Дію?
Зачепило людину, бачите?
Через Дію а, теж дуже класна функція, буквально ще ні, ще ні, але а, десь за якийсь час е, потрібно ща- зараз зробити налаштування, тому що два дні тому нам сказали, що це можна буде зробити одним кліком.
Мож... Стоп, можна?
А ми майже всі користуємось Дією, і це дуже зручно. Я думаю, що це буде просто вау-функція, і більше людей буде розуміти, що таке військові облігації, і буде розуміти, що для цього я зайшла в Дію, як завжди, один клік, купила, допомогла державі і заощаджила так.
А скажіть, якщо ми говоримо зараз, повернемося до військових облігацій, як вигідніше людям зараз купувати ці е, військові облігації на короткий термін чи на довгий?
А якщо пам-, пам'ятаєте, я вже казала, що є така ринкова вартість.
Так.
Да.
Тобто ми забираємо потім по номіналу, а купуємо зараз по якійсь ринковій ціні. І а, менша ціна зараз саме на довгий строк облігацій.
Тобто на двадцять доларів облігацій, двадцять в банк, на двадцять сала закатав, закрутки
<laughs>
І двадцять в кишеню.
зробив, і там живеш. сто відсотків.
Тобто ми зрозуміли, все ж таки треба відкладати обов'язково і не просто відкладати і зберігати, а кудись пробувати і інвестувати свої гроші, щоб їх примножити.
Так, різні варіанти.
Але така сума якась, як буферна, має все ж таки залишатися, як мінімум, на підтримку. От зараз почнеться опалювальний сезон там, і він здорожчання комунальної послуги.
А вже ж.
Ти вже, до речі, відклав гроші на опалення? Я вже починаю відкладати.
Молодець. Інше питання. Скажіть, будь ласка, чи е, доцільно зараз витрачати великі кошти на покупку там квартири, машини, там якоїсь техніки крупногабаритної?
О, да.
Чи треба зачекати, почекати?
Ми вже казали, що дійсно зараз не легкі часи, і ми розуміємо, що навіть коли закінчиться війна, ще буде деякий період на відновлення нашої економіки, економіки країни.
Угу.
Тому якщо купівля авто або нерухомості зараз не приносить, не приноситиме вам додаткові кошти або додатковий дохід, то я б не радила зараз цього робити, тому що дійсно зараз краще подумати про а, свій фінансовий резерв, який поруч, який ближче, так? І, можливо, потім, коли вже буде відновлення, тоді вже подумати про якісь предмети розкоші.
А продавати варто зараз щось?
Продавати, ну, я взагалі вважаю, що продавати потрібно тільки тоді, коли така вже крайня необхідність. Тому, якщо її поки що немає, і взагалі, якщо її немає, то зараз я, я вважаю, що не потрібно.
Ой, дякуємо вам, мені було цікаво.
Мені теж було дуже цікаво. Дякуємо, що приділили нам увагу, що знайшли свій час і допомогли
О, дуже дякую вам.
А ось і цілуватися полізли.
Дякую.
українцям е, трішечки бути більш освічені у фінансовій грамотності.
Дуже вам вдячна, що запросили.
Так.
Дякуємо.
Фінансової грамотності в умовах війни нас навчала фінансистка, підприємниця, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова. Дозвольте вас проведу.
Дякую.